Чергове засідання виконавчого комітету Ніжинської міської ради відбулося тринадцятого грудня. На порядку денному було десять проєктів рішень. чотирнадцять проєктів рішень були подані для розгляду у робочому порядку, а також питання розділу «Різне». Всі проекти рішень було розглянуто та прийнято, крім одного – про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води по товариству з обмеженою відповідальністю «Ніжин тепломережі».
Заробітна плата, так як у нас працює чотирнадцять чоловік інвалідів, ми взяли з фонду нарахування на заробітну плату. Ріст тарифу, який ми пропонуємо, значить, по населенню ріст тарифу на двадцять п'ять відсотків, по бюджету, так як газ для бюджет, бюджетних установ зменшується, ціна на газ для природний газ, тариф зменшується на дев'ять цілих одна десята відсотка.
Любов Ісаєнко пояснила.
В нашому тарифі, значить, газ, електроенергія і вода, енергоносії складають дев'яносто чотири цілих шість десятих відсотка.
Крім того, протягом року зросли ціни на електроенергію на вісімнадцять цілих шість десятих відсотка, середньозважена ціна водопостачання на технологічні потреби на сорок шість цілих вісім десятих відсотка, збільшився прожитковий мінімум для працездатної особи на дев'ять цілих вісім десятих відсотка, збільшилась мінімальна заробітна плата на шістнадцять цілих три десятих відсотка, підвищились соціальні стандарти, а також зросли ціни на паливно-мастильні матеріали, матеріали, збільшилися розміри податків та зборів, що привело до необхідності перегляду діючих тарифів. Найгарячіші дебати виникли під час розгляду проекту рішення.
Можна питання таке, а для чого вам потрібно от підняття тарифів? От таке просте, банальне питання. От що ви от ви розраховуєте от отримати від підвищення тарифів?
Ми, значить, зараз працюємо збитково. Ми покупаємо газ на двадцять три цілих п'ять десятих відсотка дорожче, продаємо по старій ціні. Да? Ми вже за цей місяць маємо збитку три мільйона. От за ці, за ці місяці. Тепер, для того, щоб отримати номінацію в НАК «Нафтогазі» і не, не брати газ, ем, із газосховища понад, без номінації, це з коефіцієнтом три, не по вісім тисяч, а по двадцять чотири тисячі, ми на кожен місяць отримаємо номінацію. Раніше до цього, до підвищення ціни на газ, процент проплати від підприємства потрібен був дев'яносто відсотків. Зараз рішенням Кабміну знесено, внесено зміни в зв'язку з тим, що ціна на газ виросла, а процес затвердження тарифів складає майже, майже два місяці, зробили, ну, таке послаблення. З нас зараз вимагають сімдесят відсотків, сімдесят вісім відсотків проплати за попередній місяць, щоб отримати номінацію на той місяць.
Е, Ми ще зараз збільшуємо тариф, так?
Де гарантія того, що у вас проплата залишиться хоча б на цьому рівні, але вона буде не дотягувати буде до п'ятдесяти відсотків, у вас не буде коштів купити по вісім гривень, ви будете купляти по двадцять чотири, але не буде надходити навіть ті кошти, які надходили до цього періоду, розумієте?
Ми маємо право взагалі говорити про підняття тарифів, коли зараз військовий стан? Про зміну заробітної плати.
Почекайте, а комісія, Державна комісія Н К Р Е перевіряє, затверджує тарифи військовий стан.
Ну, можливо, вони говорять про інші області, крім десяти, в яких оголошено десятий Але в нас зараз військовий стан.
Підожди, Чернігів, Вінниця, теплоенерго.
Наш Не ми ж вводили його.
Зараз військовий стан, це приведе до соціальної напруги у тому регіоні, де введений військовий стан.
У нас військовий стан. Про які підняття
Прекрасна почва для, для ворогів України.
На січень місяць.
Економіку ж ніхто не зупиняє, вона працює. Економічні механізми всі працюють. І військовий стан, на час дії військового стану заборонено припиняти теплопостачання теплопостачальним організаціям. Але, але за якою вартістю вони будуть брати цей газ, залежить від прийнятих рішень, від тарифу, він економічно обґрунтований, він покриває мінімально необхідну кількість проплати для того, щоб отримати номінацію. Якщо підприємство не буде мати кошти для того, щоб оплатити мінімум там сімдесят вісім відсотків за спожитий попередній період газ, то на наступний період воно буде мати газ, ми залишимось теплом. Але це ж буде не по вісім тисяч, а по двадцять чотири тисячі. В три рази дорожче. І на кінець опалювального сезону підприємство вийде з такими боргами, що наступний опалювальний сезон воно не почне. Воно не почне. Опалювальний сезон то ми пройдемо, але що будемо робити далі? Щоб ви розуміли, борги підприємства на сьогоднішній день, якщо вони будуть утворені на кінець опалювального сезону, вони не залишаться з підприємством. Навіть якщо підприємство збанкрутує і віддасть нам назад Ц М К для того, щоб ми тут самі проводили опалювальний період наступний. А борги підуть на міський бюджет. Або ми, не затверджуючи економічно обґрунтований тариф, зобов'язані, і підприємство має таку можливість, ну теоретичну можливість, подати до суду по відшкодування різниці між економічно обґрунтованим тарифом і тарифом, який існує, і вимагати від нас покриття цих збитків. А тепер уявіть собі, що з яким боргом ми вийдемо з вами на наступний опалювальний сезон. Це правильно. Але ми маємо об'єктивну ситуацію, коли тарифи зростають і складові тарифи зростають. Це не наше з вами питання. Це наша з вами проблема. Ми, на жаль, на неї не можемо впливати. Ми стаємо заручниками ситуації і вимушені приймати такі рішення. Вони, я розумію, що вони непопулярні. Але скажіть, будь ласка, який інший шлях?
Це комунальне майно, яке передано в оренду, яке орендується, і яке ми з вами неодноразово, тут уже не перший рік поспіль, коли розглядаємо питання по любому тарифу комунального майна, то в складовій закладено питання там і прибутковості, і рентабельності, а також і відшкодування на ремонт. Я вам ще хочу раз нагадати, що ми з вами практично ні разу не затвердили в повному обсязі ту складову інвестиційну, яка потребує для відновлення, для ремонту цього майна, для покращення його, для тої ж самої ізоляції. Тому питання до комунального підприємства, до даного підприємства, воно правильно звучить. І ми з вами тут і говорили, всі зауваження видавали, що в нас дуже багато теплотрас, які обогріваються, да? Обогріваються різні тварини, також і люди. У нас багато незрозуміло, чого, ви тільки що Юрій Анатолійович говорив, що в приміщеннях жарко. Я вам скажу, що тепломережі надають до лічильника тепло. А там внутрішня розбалансовка приводить до того, що так споживають тепло і вони за його платять. Тому звинувачувати тут трошки, може, некоректно дане підприємство. А те, що не вживаються заходи, да. Але хочу ще нагадати, що дане підприємство знаходиться на розподільчих рахунках. Воно не в спромозі використати будь-які кошти на свій розсуд. Їх по алгоритму вилучаються кошти на погашення боргових зобов'язань перед НАК «Нафтогаз України». Також хочу ще вам нагадати, ви ж пам'ятаєте, що практично усі міські ради, сільські ради, всі, які користуються послугами підприємств теплопостачання, є заручниками НАК «Нафтогаз України». І всі зобов'язання, які утворюються на цих підприємствах, незалежно форми власності, відповідно до закону, вони перекладаються на місцевий орган. Тому якщо ми говоримо, що по тарифу там коефіцієнту три даємо можливість споживати, то ці всі суми ляжуть до нас відповідальності. Якщо ви пам'ятаєте, запускалося опалення період, ну давайте підприємство по Смілі згадаємо. Там порушені кримінальне провадження. На жаль, зараз інформації немає, але ідуть, іде їх розгляд. Тому я просив би кожного відповідально і виважено віднестись до цього. Якщо ми бачимо, що там тарифи, і ми бачимо, там тарифи можна змінити щось або зменшити, давайте про це говорити і скажемо, що, шановні, ви оцього не робіть, але на цю суму давайте зменшимо.
Давайте казати про конкретні.
Поетапна модернізація з залученням
Ви, ви, ви почули сьогодні, дев'яносто чотири відсотки коштів, які отримує підприємство і попадає на розподільчі рахунки, йде на що?
енергоресурсів.
Газ, вода, електроенергія. дев'яносто чотири відсотки. Ш-, е, трохи більше. Да? Трохи більше п'яти відсотків залишається на все інше. Може підприємство розвиватись? Відповідь очевидна. Міський бюджет. Більше дев'яноста відсотків нас з'їдає утримання бюджетної сфери. Це про що я дуже часто наголошую. Може місто розвиватися за десять відсотків цих коштів? Ні. І, і власних надходжень у нас на душу населення.
Там і десяти немає.
Ми отримали е, е, звіт від Департаменту фінансів. В місті Ніжині серед міст е, області найменше.
Власних доходів на душу населення найменше. Ну, тому що така от ситуація економічна у нас на території, яку треба враховувати.
Під час голосування думки розійшлися. За проголосували чотири члени виконкому, проти два, утрималися від голосування шестеро членів виконавчого комітету.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Скільки? Скільки?
Чотири.
Чотири. Хто проти?
Два.
Хто утримався?
Шість.
Шість. Рішення не прийнято.
Рішення не було прийнято. На засіданні виконкому вирішили провести загальноміське зібрання щодо обговорення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води по товариству з обмеженою відповідальністю «Ніжин тепломережі» і тільки після цього розглядати нові тарифи.